Така у нас травичка. <laughs> Сушона, пересушона. Але дівчата знаходять собі кущі. Так, покажу вам зараз своїх дівчат півторарічних. Ось о, дівчинка. Всіх, що ми не криємо. З свого досвіду скажу, що не поспішайте покривати молодняк. Зараз на прикладі ось оця первісточка, дівчинка в п'ятнах. І це також. А ось о, з голубим ошейничком. Півторарічні дівчатка. Прошлого року вони народилися. Ця січнева, ця ось біленька березнева, а он поряд чорненька дівчинка, ось рогата, цьогорічна, їй тільки півроку. І дивіться, півтора року і півроку. І дехто практикує покривати дівчаток таких годувалих. На осінь вже будуть. І я рекомендую із свого досвіду не спішить. За рік, ось в порівнянні, да, поруч, ось о, дівчинка з голубим ошейником, первісточка, і ось ця маленька піврічна. Яка різниця, наскільки вони за рік зростають. Тож не спішіть покривати. Краще пропустить цей рік, ось в порівнянні зараз. Вона виросте, ось шикарна дівчинка. Зараз вона ладна, так, але на наступний рік ось раз, різниця, дивіться, рік. Наскільки вони розвиваються нуби. Тож не спішіть.